О, no, no. Ну, потна катка. І не холодно, і не жарко. Гарно, але дуже спекотно. Що вже починаю сумувати за холодом. Да, да, да. Побачила футболку ось таку з сердечком у Кадная, а Владік взяв і подарував мені її. І тут е, їхні автографи, медіатори і наліпочки. Прикол. Зараз буду міряти і вдягати вже. Ах, в Києві вже настільки потепліло, що я вже починаю сумувати за холодом. Да, да, да. Е, друге червня. Сумуємо за холодом. <laughs> Ой, жесть. Така в мене футболочка. А такий робочий перший кол. Кайф? Кайф. Вважаю на сьогодні кайф. <laughs> Я вперше сьогодні вдягнула е, щось не джинси, не щось на короткі ноги. І це таке <laughs> прикольне відчуття свободи.
Ну там не видно в чем-то.
Боже. Стільки свободи руху і так, коротше, за це люблю літо. Оце, але відчуття, що ніби система тебе хоче на, намахати, і воно завтра знову похолодає. Давай. Владік вже пару тижнів, як відкрив сезон шортів, а я все не наважувалась. Відчуття
Ну,
такі. Але це випуск вийде. <laughs> Вже на вулиці буде жара, спека, і то вже не буде відчуватись того кайфу першого, коли ти вперше вдягнув літні речі і йдеш, і тобі суперкомфортно, не холодно, не жарко.
зимой.
Хех. У нас з Владом е, підписаний пакт е, про е, ми не їмо цукор. <laughs> Да, Влад?
Но есть летняя поправка.
Ну, є, да, літня, літня ось ця штучечка, що е, морозиво <laughs> їсти <laughs> да, під час літа, там воно не містить цукру, воно дуже корисне.
Не считается сладким.
І, <laughs> і от ми зараз її, здається, йдемо за ним. Чи як ти думаєш?
Не, мы идем за каким-то подхрумом нормальным, какими-то чипсами,
Нет, Владик, не говори, не говори.
за какими-то цукариками. И будем дома что-то смотреть.
Блін, у мене часи не розпізнає, що я йду. Блін, я йду, давай.
Ой, да, что-то прикольное произошло. Мотоцикл подходит. Что ты мотоцикл не знаешь? Да, это мотоцикл. Ух, ебать, бля.
Гуляла з Владіком, а у нас тут на Оболоні часто аварії, і от, коротше, ми стали, ну, не свідками, але от, власне, а, да, неприємно. Неприємно максимально. Е, тому не треба ганяти, що, що я можу сказати.
И пристебаться надо.
Якщо у вас є... І пристібуйтесь. От я тупо ненавиджу наш проспект Івасюка за ось цю фігню. А взагалі ми з Владом зараз ідемо, розмовляємо про те, що, типу, якби ми десь поруч були, і от в цей момент відбулася аварія, які б наші дії? Я зрозуміла, що я взагалі не, не знаю, як діяти в цій ситуації. Типу, що, що робити? Ну просто да, ну я б викликала, скоріше за все, швидку. Але я зазвичай тупо замираю в таких історіях, в таких ситуаціях, коли комусь навколо погано, там або на вулиці, то я просто я не знаю, що, що я, що я можу допомогти. І ніби я колись відвідувала курси першої медичної допомоги, але це було так давно, і я взагалі ніфіга не пам'ятаю. Можливо, просто дійсно не треба людину чіпати, бо в неї там щось, не знаю, з шиєю або з хребтом, і там треба, не знаю, тільки обережно його витаскувати. А чи, чи взагалі готова я відкрити ту двері, побачити, що там всередині в тій, в тій машині. Ну, загалом, я зрозуміла, що я абсолютно соціально не, не корисна людина, тому, можливо, через це Всесвіт мене і уберігає, що я не бачу усіх цих аварій. Так, добрий раночок. Я йду, знаєте куди? Я йду в парк Наталка, і знаєте, що я буду робити? Я буду там робити йогу. Але це хіба ми перший раз? Ні, не перший, просто до цього у нас було то холодно, то дощ, то холодно, то дощ. А зараз різко потепліло. Я тепер боюсь, може, я вже пізно навіть виходжу. Зараз вісім п'ятдесят чотири плюс двадцять п'ять градусів. Ну, побачимо, побачимо. Та, ну, чесно кажучи, да, в дев'ятій ранку вже не відчувається магія ранку, по-перше, тому що вже всі прокинулись, тут вже все щось, якийсь двіжняк на районі, вже машини гучніше лунають, ніж пташки ранкові. А по-друге, дійсно, відчувається вже така спека.
Е, що треба було прокидатися раніше. Ну, вірніше, як, я прокинулась раніше, прокинулась в восьмій. Але поки туди-сюди, я, коротше, вже в дев'ятій ледве вийшла. Але зараз набагато легше прокидатися, там, не знаю, в сьомій ранку, в шостій, бо сонце вже встало, і вже ти такий, типу, ну і я встаю. Да? <laughs> Якщо відкриті вікна, то я так, у мене така історія. Якщо закриті плотно, і якщо я ще сплю в масці, то я можу проспати і до десятої, до одинадцятої, якщо був важкий тиждень чи важкий день. Ну, я налаштована. О, no, no, no. О, no. Походу, зараз будуть якісь зйомки в парку Наталка. Ой, боже мій, буде багато людей, гучно, ну ёб твою ж дивізію. Так, у нас тут в парку Наталка буде щось, якась виставка, щось, коротше, відбувається.
Как не жарко, а парко даже.
Так, я не, не, не буду я навіть розстраюватися по цьому поводу, ні. Я просто піду, я знайду собі найтихішу місцинку, де не буде мені жужжати, де не будуть всі собаки, я не нахватаюсь кліщей. <laughs> Блін, поперлася по траві. Ну що, тут можна ходити, просто я зараз хочу обійти всіх, всі людяні місця і тоді вже <laughs> розпочати свою магію ранку. З цього ракурсу здається, що взагалі весь парк лише для мене. Ось це місце непогане, але вже бачите. О, мої колеги. Я прийшла на місцинку, а там... Клас. Так, слава Богу, знайшла я місце, да, воно трошки під, під углом, але в мене такий буде вид зараз, і я зараз буду нарешті займатися. Ну, сказати, що тут тихо, розслабляюче і релаксійно, то <laughs> ні. Але я спробую уєдинитися і не звертати увагу на всіх м- пішоходів. Ой, ну потна катка. Якщо чесно, було важкувато. І не через людей, а через, через температуру на вулиці. Було вже не так прохолодно і не так вітряно, як я хотіла. Плюс я вибрала силову, то потненько, потненько, але я, я дуже рада, що я вибралась. Все одно на вулиці це інші відчуття. Да, дискомфортніше сьогодні, але через те, що все одно тут свіже повітря, зелень навколо, то Ех, сподобалось. Піду ще, але <laughs> раніше наступного разу, набагато раніше. Дев'ята ранку то взагалі не то. Хтось куштував такі штучки? Е, мені сподобався важливий факт, що це корисно. Тому йдемо в кіно з саме з цим, а не з попкорном. Владікс. На що ми йдемо?
Мы йдемо на балерина капучино. Сегодня так лимонад не такой вкусный, как обычно.
Так, відкриваю з Владіком сезон, прийшли на файні льоди, будемо зараз пробувати їх вперше. Там є різні смаки. Е, Варіантів безліч, які обрати непонятно, бо шлунок не, не резиновий. Якщо ви хочете зайти в якийсь музей на території Лаври, то ви просто берете і заходите безкоштовно. Вам не треба купувати окремо квиток вхід в Лавру, ви просто при вході говорите: нам в музей такий то, він каже: окей, ідіть. <laughs> І от ми йдемо. Зайшли безкоштовно зараз, а квиточки в музей вже будемо купляти в самому музеї. Так спокійно, да? Тихо. Я так рада, що Владік не запропонував інший варіант. І через те, що нам не було куди йти сьогодні, бо на вулиці спека, не погуляєш, то він погодився зі мною піти в музей. Зараз вона дивиться декоративного, декоративного мистецтва і буде довольний.
A few moments later.
Блін, нам тупо з музеями не щастить останнім часом, Владік, ти запомітив? Ми, коротше, зайшли, зараз третя година дня, вони сказали, що вони сьогодні не працюють як музей, у них на території музею якийсь там концерт.
Угу.
А, вот, ми на концерт не хочемо, хочемо в музей, <laughs> тому ми вже зараз якісь інші собі знайдемо, бо тут їх декілька на території. Ні, але це тупо прикол, це тупо прикол.
Колись на першому курсі я сюди прийшла в музей друкарської справи. Ми ж літературні редактори, і треба нам було дивитися, як е, взагалі це все друкується. І було цікаво, насправді. Я пам'ятаю, що нам прям екскурсію провели до нашої групи. І я тоді така думаю, треба сюди ще раз вернутися в якийсь музей. <laughs> Не пройшло десяти років, як я повернулася. Блін, воно тут все таке старе. О, це в'їзна брама друкарні. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Ось така брама. Та, да, я бачу. Шкода, що не можна попасти дійсно в печери. Я би сходила зараз. Там таке кондиціонування природне хороше. І теж це пам'ятка. Слово лиття. Боже, слово лиття. Таке гарне слово.
Короче, не можу. Ходит хорошее вино.
Да, майданчик оглядових топ.
Ставлю ему лайк.
О, і я. Зараз ще будеш мене фоткати, Владик. Ну, але дуже ж спекотно. Дуже спекотно. Гарно, але дуже спекотно.
А отсюда же выпиздывали московский патриархат, чи нет?
Да, да, вроде да.
Потому что они ж там пиздились очень долго.
Да. Як кліщі.
И что тут теперь, П Ц У? Чи как оно там называется?
Да, по православна церква України.
Церква Украины? Томас.
Без слова.
Ну, я думаю, что это было в веке в семнадцатом-восемнадцатом флексовое место. Хип- Хипстерское. Все собирались, там просворки вот там. Просворки на банановом. Да, проскурочки.
Проскурки.
Проскурки, безлактозные проскурки тут несли.
Безлактозне.
Читали всякие эти самые топовые молитвы.
Фанфіки.
Фанфики про Иисуса Христа. Это было бы топово такое.
У нас тільки що пройшов величезний дощ, злива, просто град навіть був. І от після граду нарешті впала температура, і ми вийшли ще раз обійти наш район. Мало ми сьогодні погуляли, <laughs> всього-навсього дванадцять тисяч кроків, і ще штучки три ка набрати, да?
Да.
Але ні, основне питання не нагулятися, а освіжитися, бо сьогодні дуже душно. І, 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 і хочеться свіжості. І от зараз вона є.
Больше не понятно. Там, где нас удержано. Но мы больше не зарадочка. Да?
Вийшли гуляти ми, дихати свіжим повітрям, і вийшли гуляти ще сотні, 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 сотні всіх інших оболонців. Гляньте, яка луна. Як добре, що у мене є окуляри. Сьогодні вперше я <laughs> про це не жалкую, бо за окулярами дуже класно можна сховати всі синці, які у мене з'явилися після конченого обстрілу наших шановних сусідей. А взагалі це була жесть, якщо чесно. Це просто я... Да, ну, якщо ви спали колись на підлозі, на якійсь вечірці, вранці прокидались побитими, то ви знаєте, що це таке. От, власне, ось сьогоднішня ніч жу-, жутчайша, просто максимально дуже страшно було за своє життя. Стала приводом того, що такий сьогодні у мене день. Тупо голова квадратна, тіло побите, страху вже немає, але є така невпевненість взагалі в усьому, <laughs> що навколо відбувається, що буде далі. Е, я, ну, воно все пройде, я впевнена, що це такі, знаєте, хвилі, ось так от, але стану. І от зараз я десь внизу, ось тут. От. Бо здається, що це ніколи не закінчиться і завжди так буде.
Взагалі, сьогодні мої подружки згадали, що ми все-таки подружки, що нам треба бачитись. І у нас сьогодні дівич вечір у вівторок. Отакий у мене лук, трошки мексиканського настроєння. Ну, або ні. У нас, до речі, трошечки похолодало, чому я дуже радію, але про погоду взагалі зараз говорити дуже тупо, тому що погода, <laughs> коли відео це вийде, вона зміниться триста п'ятдесят разів, але сьогодні вона ось така, тому мені буде і не холодно, і не жарко. Е, вот, go до моїх дівчат. Боже, я в цьому районі не була дуже давно. Колись я тут жила і ходила цими дорожками тупо кожен день. І вже тупо мені приїдалась краса а, цієї вулиці Франка. Макдональдс, а зараз знову з таким задоволенням іду, насолоджуюсь. Раніше це було так тихо, тут було дуже мало машин і дуже мало людей. А зараз а, тут відкривали багато кав'ярень, кафешок на цій вулиці також багато всього, бо Рейтарська ось там вже, і треба <laughs> диверсифікувати всіх модників. Ну, коротше, зараз вже тепер це більш шумний район, а раніше, років десять назад, тут прям була благодать, <laughs> скажімо так. І ось ця вулиця завжди мала свій особливий вайб, шарм. Тут, я ж кажу, було дуже тихо, а зараз, подивіться, капець. Машина на машині.
Що тому, що ви повинні стоїть?
Ну, нічого, знайдемо собі ще гарну вулицю і нікому про неї не скажемо. Років через десять воно знову стане людною, а ми будемо далі шукати. Ні, ні, мені нормально.
Хорошо. Що мені буде нормально, коли я вам ваші подарую?
На Укрзалізниці.
Куди до тебе їдять?
Та ні, я, коротше, їх відправляю в Славське.
Їдять, їдуть. Тіло. Що це пахне? Мені огірок. Можна я твій огірок попробую?
Конечно.
Бо мені зацікаво вже. Ну ладно. Серйозно? Блять, я наче в лісі в якомусь. Ну що це?
На вулиці двадцять один двадцять дев'ять і на вулиці світло, гляньте. Я вийшла з метро, я думала, зараз буду йти по темряві, а воно ще світло. Зараз ось ці найдовші дні, світлові дні в, в році. І зазвичай в такий період хочеться дуже багато гуляти, навіть десь на, на, на ніч десь погуляти, але, звісно, давайте не забувати, де ми живемо, поруч з якою, з якою країною гній. І нам комендантську придумали не просто так, тому сидимо вдома, насолоджуємось світлом з вікна.